Полуниця, кавуни, солодкий перець та навіть лохина – усе це росте неподалік Івано-Франківська. У межах підприємницької середи міський голова Руслан Марцінків навідався у село Чукалівка на одне з найсмачніших фермерських господарств «Беррі Прикарпаття». Його власник Богдан Лучин розповідає, за шість років існування ягідної справи вдалося досягти найкращої якості продукції.
Коли ти виходиш на якийсь професійний рівень, ти перше, що треба звернути увагу, це тобто екологічність продукції. Ми не кажемо, що це екопродукція, але коли здаєш на аналіз і тобі кажуть, що два-три рази менше нітратів від норми, тобто це радує. При вирощуванні нашої продукції використовуються новітні технології, у нас є комп'ютерна ну, діагностика і плюс ми даємо капельний полив, тобто рослина має тільки те, що повинно бути. Урожай у нас в основному з весни до пізньої осені, і кожен день ви можете ну, посмакувати і навіть приїхати.
На Беррі Прикарпаття полуниця зростає у тунелях іспанського типу, тобто вони провітрюються з усіх боків, а під час сонячної погоди залишається тінь. Плівка у теплиці особлива, вона забирає двадцять п'ять відсотків ультрафіолету. Досвід вирощення солодкої франківської полуниці Богдан Лучин запозичив у закордонних колег, а започаткувати власну справу фермерові допомогла і громада.
Перший рік, коли це підприємство вже ну, стало і територія Чукалівки стала Івано-Франківською громадою, ми теж підтримали в одному грантовому проєкту дане підприємство. Ми вважаємо, що сьогодні саме такі підприємства не потребують великої кількості людей, які, на які має працювати, це робочі місця, це догляд за землею. Вітаємо це підприємство і закликаю франківців підтримати своє рідне Івано-Франківське. Крім того, дане підприємство і багато інших допомагають, донатять на Збройні Сили України, що це теж надзвичайно важливо.
Продовжує підтримувати фермерство та сільське господарство франківська громада і сьогодні. Міська програма підтримки та розвитку діє уже майже рік. У департаменті комунальних ресурсів та сільського господарства зазначають, зараз бюджет міста готовий відшкодовувати за вирощення рослин, зокрема ягід, до двохсот тисяч гривень, але не більше п'ятдесяти відсотків від загальних витрат фермерів.
Зокрема, буквально на наступній комісії даний підприємець вже подав документи, його звернення буде розглянуто, затверджено виконкомом, і підприємець буде мати можливість отримати відшкодування, що, звичайно, що є позитивно як для громади, тому що створюються нові робочі місця, так і для підприємця, тому що є можливість розвивати, скажімо так, рослинництво в громаді. Так само місто готове відшкодовувати системи поливу. Мова йде про відшкодування на суму до трьохсот тисяч гривень, але не більше ніж п'ятдесят відсотків. І так само елементи модульних теплиць, мова йде про відшкодування до п'ятсот тисяч гривень, але не більше ніж тридцять відсотків.
А тим часом Беррі Прикарпаття розширює межі продукцію. Невдовзі біля полуниці тут виросте лохина, а у планах фермера організувати ягідне містечко, щоби батьки з дітьми могли приїхати та спробувати солодкі плоди. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.